Не проблема в тому, якою має бути форма існування клубу бібліотеки, вона може бути різна. Сьогодні може бути дозвіллевий комплекс, сьогодні можуть бути центри, сьогодні може бути все. Але це має працювати на громаду. І що відбувається насправді? Насправді відбувається, що ми стали різними. Суспільство інформаційне пішло вперед, наші діти пішли вперед. Бібліотеки своїми кадрами, своїм е, технічним е, оснащенням залишилися, ну, грубо говорячи, совдеповські. Так? Ми стараємось, але ми не можемо, тому що подивіться, хто працює сьогодні, і я в тому числі. Так? Тобто ми належимо до тих людей, які працювали ще тоді. Ми привикли працювати по-старому. І мені здається, що дуже важливо для того, щоб ми наздогнали інформаційне суспільство, ми відстали, ми стали на російській мові невостребувані, немає мотивації сьогодні в закладах культури. До нас стали менше ходити, і ці все знають. І це проблема не тільки України, це проблема всіх інших країн е, Союзу. Це е,